Доброго дня. Значить, я давно в руки не брала свою колоду Ленорман. Така гарна коро- колода. От. І от проснулася і думаю, що треба взяти цю колоду і нічого не загадувати, ні за що взагалі там м, питання не задавати. І просто хочу подивитися інформацію, що хочуть сказати ці карти Ленорман. Що чекає нас, е, чи що відбувається в житті. В общем, ми подивимося інформацію з потока, що хочуть передати карти. Що нам хочуть передати карти? Що хочуть передати карти? Ну що, поїхали. Що хочуть карти сказати? Якорь, щось зак... укорененное, закорененное. Якорь. Так, рыбки і крысы. Ну, що я вам хочу сказати? Ви знайдете таку, карти говорять, що ви, е, дивіться, рибки — це в нас прибыль. Тем более золотые рыбки, смотрите, яка краса, красота. Це брі- прибыль, це гроші, це м, робота нова, можливості нові, нові начинання, це удача. Золота рибка, як ми всі знаємо, вона е, виконує бажання. Да? Вот, е, наші мечты, проще говоря. Якорь — це у нас укоренене, це то, що е, буде дійсно. От, ви е, на даний момент, всі, хто мене дивляться, у вас зараз буде опущений якорь, ви вже знайдете хорошу роботу, нові можливості. М, От. Можливо, хтось, я ж кажу, займається своєю справою. І карти говорять, що ви знайдете свою нішу. То, що ви хотіли, можливо, роботу, може, можливо, повишення по роботі, можливо, десь якийсь доход, да, який у вас зараз в житті буде хороший доход. І він буде на постійній основі, тому що якорь — це, я ж вам говорю, укоренення. Все, ви на своєму місці, ви отримали те, що вам треба. Но дивіться, цікавий такий у нас момент, у нас тут крысы. Но крысы — це сплетники. Значить, карти говорять, що якщо ви е, нова робота, нові можливості, нові начинання, можливо, переїзд зв'язаний з роботою, так, можливо, там ви получаєте хороші денежки, хороші бонуси, премії, м, повишення. Нікому нічого не говоримо, тому що крысы — це сплетни, це розговори за спиною, це нехороші люди. Вони вам в очі е, улибаються, а поза очі на вас говорять гадості. Це можуть бути і ваші колеги, да, і ваші родичі, там, а вот, і ваші даже друзья, подруги, неважно, но це сплетни. У вас за спиною ідуть сплетни і сплетничають взагалі про ваше життя. Так що бажано, карти говорять, бажано, що нікому нічого. Так, що ви ще нам хочете передати, карти?
Що ще хочете передати? Дивимося. Е, Так, луна, ну щось тайне. Тайне, непознане. Зараз ми подивимося, що у нас непознане. І ще луна тут в цих картах в Ленорман, луна показує, що якісь закриті можливості, розумієте? Тайне непознане то да, але якісь закриті можливості, які ви не можете дойти до. Ну, от, як вам правильно сказати? От ви щось хочете так зробити, і зараз, допустим, дорога перекрита, ви не можете до того дойти. І дивіться, всадник, так як я оцей, це дорога в нас, по-перше, можливості нові у вас зараз как бы все на одному місці. От ви топаєте на одному місці в дану хвилину. Ви как бы і йдете, і не йдете. І дивіться, всадник, він на місці, бачите, стоїть. Таке впечатлення, що він от в лісі і заблудився. Того це так луна і випадає. Карти говорять, що на дану хвилину десь якась дорога, постойте, от постойте, подумайте, не спішіть, не е, цей, ну як, не галопа не женіть. Прийде время, прийде время, луна уйде, вийде сонце і буде все добре. По-перше, по-друге, що зв'язано з мужчиною, з всадником. Мужчина, от, допустим, чи ваша друга половинка, чи ваш знайомий, чи ви общаєтесь, може, да, познайомились з людиною, чи може, ну, хлопець з дівчиною тільки починаються відносини. Мужчина ніяк не може прийти до вас на зустріч. Или ніяк не може, зараз таке, такий період, да, люди там, наші хлопці, на полях, як я говорю. Ну, просто сказала, на полях. І він не може в даний момент прийти, приїхати до вас, прийти, тому що зараз от все в тайні, все окутано вот этой димкою, і він не може знайти вихід, щоб приїхати до вас додому в дану хвилину. Щось йому перекриває ту дорогу. І теж він стоїть отак, стоїть на роздорожжі той мужчина, і не знає, що йому робити. Так, що ще? Що ще з цією ситуацією? Ну, друг. Собака, і дивіться, яка класна собака, бачите, дивіться, це друг. Оцей мужчина, це ваш друг. Ну, друг може бути дійсно друг, да? Вот. Ну, може бути і ваша друга половинка. Він випадає як друг, який підтримує вас завжди, який вас завжди коло вас, завжди рядом. І от він зараз за вас якби думає, думає за вас і хоче, ну, чи додому, чи до вас, з вас, з вами зустрітися. Вот. Ну, зараз поки затуманений, понимаєте, по луні, він не може приїхати в дану хвилину, в даний оцей момент. І це залежить не від нього, це залежить від ситуації в житті. Вот. І що ще давайте подивимося, що ще хочуть передати нам карти, що хоче передати нам Ленорман.
Що хоче передати Ленорман? Ой, дивіться, сад, дивіться. Який класний сад. Це радость, це щастя, це успіх, це возможности. Ну, цветы всегда, знаєте, асоціація, якщо красивий сад, це асоціація з радостью, со щастям. Значить, буде радость, щастя, взаимопонимание. Вот, я говорила за сонце. Сонце взійде, взійде сонце. Після луни прийде сонце і висвітиться оці всі непонятки, ота вся ситуація, яка ніяк не могла рішитися. І дивіться, мітла, ви все виметете з хати. Всі не мітла це у нас означає вимести всіх вот этих вот сплетників. А дивіться, якщо ми отак візьмемо, я вам зараз покажу. Тут сплетники, да, крысы, тут собака, це друг, а тут мітла. І я отак, обижайтесь на мене, не обижайтесь, я вам сразу говорю, це ваші друзья, ваші друзья за спиною, які на вас говорять нехороше, і надо цих друзів вимести з своєї хати. Дивіться, бачите? Вимести з свого пространства, убрати їх, щоб вони за спиною ніякі гадості не говорили, не колотили, ну це, виходить, друзья. По-перше, по-друге, мітла, от мітла, якщо так гарно вона показана, то інколи, інколи даже карти говорять, що треба, може, дійсно трошечки своє пространство поубирати, почистити, тим більше у нас осінь вже, как бы треба готуватися до зими, да? Утеплятися. І дивіться, що я вам хочу сказати. Значить, да, сейчас така ситуація, що из-за луны неразбериха. Вот, но туда дальше радость, счастье, солнце, взаимопонимание, гармония. Радость і щастя буде в той ситуації, яка у вас на душі. Так, може бути і робота, і відносини, і якщо ви хворіли, вилічитесь. Вот, но ще трошечки, ще трошечки треба поработати мітлою. Вимести нехороших людей, почистити свій організм, да? Вот, це теж вважається. Мітла. Просто говорять, що почистіть все своє окруження, то, що біля вас. Все буде добре. І що вони советують нам карти? Що вони нам советують? Що, о, що советують? Так, совет від карт. Ну, смотрите, гадалка. О, Господи, гадалка. Гадалка. Чи, чи мене дивляться дівчоночки, що такі, знаєте, сильні жінки, які розуміють. Буває таке, що подумав, і воно здійснюється. Или ти шестым чувством чувствуєш, или, як ми говоримо, задницею, да, чувствуєш, знаєш, що трапиться. Чи ви така жінка, така девушка, знаєте, куди ви йдете, куди ви топаєте, чи вам Ленорман советують і вищі сили, і ці карти, що сходіть до гадалки, до жіночки, яка гадає на картах, і, і подивіться, що у вас по судьбі.
Ну, такий совет вони вам дають. Чи, може, якщо ви можете погадати, давно карти в руки не брали, візьміть, розкиньте і подивіться. В общем, я хочу вам сказати, нормальні карти, денежки будуть, нова робота, нові можливості, нові начинання. Нікому нічого не говоримо, вимітаємо з хати всіх нехороших людей. Після луни, після оцього затемнення прийде сонце. І дивіться, сьомого числа у нас якраз іде повнолунія, буде чорна луна, яка висвітить оці всі негаразди. Після неї, після неї прийде сонце, і буде радість, і буде щастя. Ну, такий совет. Якщо у вас є шосте чувство, будь ласочка, делайте, як ви чувствуєте. Якщо у вас якісь непонятки в хаті, то карти вам советують: сходіть, погадайте, подивіться, розложіть, сходіть до хорошого спеціаліста. Вот так вам. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.